Я впевнена, що цікаво, тому що сто тисяч переглядів з одного відео це раз, плюс з цього ж відео сто підписок два, плюс десять замовлень по ікрі три. Тому робіть висновки самі, в цьому ж і суть реклами. Ви всі думаєте, що потрібно два, три, десять акаунтів для того, щоб пропонувати ту чи іншу якусь продукцію свою. Якщо я людина одна, я займаюся продажем і квітів, і ікрою, і духами, і ще чимось, то нафіга мені, скажіть, декілька акаунтів? Я, наприклад, зараз усього обідаю, так що мені на одному акаунті викладати, що я обідаю, на другому, що я духи продаю, а на третьому, що я ікру продаю? Ну, шановна, ну ви ж так само їсте і ікру, і квіти саджаєте, чи на вулиці, чи кімнатні, кімнатними займаєтеся, і борщ варите, правильно, правильно. Всі ж ми люди однакові. І в усіх однакові бажання є поїсти смачненько, поглянути на щось гарненьке. Отак і подивитися відео Солнишко Юлії. Дякую вам, що продивилися, і дякую вам, що написали мені коментар. Підписуйтеся, у мене дуже багато цікавих новинок. На осінь буде картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Представляєте?